Всім привіт! Ви на каналі Anya Play. І сьогодні ми будемо дивитися, як пройшов день у мами Діани і Діни та продовження дня. Тож почнемо. Привіт, привіт. У нас тут новий працівник, тому мені ніколи. Давай. Добре, привіт. Привіт. Як сумно. Так, усі працівники в залу для переговорів. Так, я так думаю, що нам потрібно поширити наш розвиток. Тому давайте зробимо так. На цьому все, моя презентація закінчена. Дякую тобі. А так, це у нас новий працівник. Представтесь, будь ласка. Так, це я ось. Ви не проти, якщо я буду працювати з дитиною? Ні, ви ж не на апаратовій службі. Добре, тоді всі можете розходитися. Що, довольно, що гарно сказала? Так, мною пишається. Добре, не буду заважати. Що там взагалі робить? Вам допомогти? Та ні, дякую, я тут сам щось роблю. Добре. Так, на цьому мій робочий день закінчився. Я пішла. Бувай. І я пішла. Добре, давай, давай. Угу. О, привіт, моя люба, пішли. Нам ще Діну забирати. Десь тут вона повинна бути. О, мама, я тут. О, бери на рюкзак і пішли на остановку. А зупинку чекати. Автобус. Угу. Скоро приїде. О, а ось і він. Пішли. Добре. Так, заходимо. Пішли на вільне місце. Сідай, Діна. Угу. Туди сідай. Так. Оплачиваем за проезд. Оплачиваем за проезд.
Так, ось тримайте. Добре, оплачиваем за проезд. Мам, мені потрібно тобі дещо сказати. І що? Ну, Варя запросила в гості тебе, Діану і мене. Чудово, прийдемо до неї обов'язково. Так, а вже ж прийдемо. Ура! А ось і наша зупинка. Пішли. Пішли. Так, виходимо. Пішли до нас. Все, пішли. Додому. Так, ось перехід, перейшли. Все, пішли. Так, ось ми вдома. Ура! Нарешті. Так, пішли в кімнату. Так, спочатку перетягнемо Діаночку. Так, Діаночка, де твоя одежа? Ось твій комбінезончик. Так, покладемо. І перевдягнемо твої тапочки. І я перевдягнуся. Так, ось це моє. Так. Так, і ось мої ботиночки. Це я перевдяглась. Так, давай, Діаночка, подивимося. Ух ти, які вам м'ячики дали класні. Покладемо твої іграшки кудись. Тебе їх так багато, нікуди й класти. Угу. Так, котик сюди. Динозаврик. М'ячик туди покладемо. Так, добре. Чи навпаки? Так, все розібралась. Це твій рюкзак, сама розкладеш. Так, ну все, давай пограємося з тобою. Чи на батутику пострибаєш? <laughs> Я піду з котиком пограюсь. Добре, йди. Так. О, котик, ти мене зустрічаєш? Мій хорошенький. Котик. Давай поиграем. Твій червячок.
Иди сюда. Хочешь поиграться? Смотри, играйся. Не хочешь? Ну, как хочешь. А что ты хочешь? Хочешь игрушку? Ой, как мило ты играешься ней. Что ты хочешь? О, ты спать хочешь? Ну ладно. Тогда телевизор посмотрю. Сейчас. А на цьому наше відео завершиться. Якщо вам сподобалось, то ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. І всім па-па! А я подивлюсь телевізор. Па-па!